Віктор Насипаний. Черевики або сюрприз. Нянька звично в дитсадку вдягає діток нині. Все ніяк не може взути черевик дитині. Пхає, мучиться бідака. Що поробиш? Мусиш. Часу мало, ще й на зло на кожнім мешті гудзи. Довго й тяжко, ледве взула, то вже муки дійсно. Петрик скривився. Йти не можу, дуже-дуже тісно. Просить та. Чекають діти, он стоять нераді. Раптом глиб не так узула, правий з лівим справді. Зняла мовчки, якось втисла, інша заковика. Той кричить: "Оце чужі, не мої черевики." В неї очі аж на лоба. Тягне, знов знімає. Всюди глянула, однак взуття ніде немає. Петрик сверлить дірку в носі. Це від мого брата. Мама змушує щоранку їх в садочок брати. Що ж ти голову морочиш? Ну і день, їй богу. Пхає, тисне, мучить знову тій дитині ногу. Потім светрик, шапку, куртку, шарфик, як годиться. Ніби все. Та раптом бачить, зникли рукавиці. Сіла бідна, вся на нервах. Де ж ті рукавички? Той згадав. Та я запхав їх зранку в черевички.